Всіх вітаю на MyRelax-Time. Тут ви дізнаєтесь, чому ми не змогли потрапити в Славське, це Львівська область, хоча ми дуже хотіли. Бо зазвичай ми їздили в Буковель, трошки нам там вже не цікаво. Ми хотіли змінити географію нашої України з прекрасними пейзажами, там дуже теж красиво. Але по сервісу і по, як виявилось, снігу там недостатньо, тому попередньо заглядуйте обов'язково, моніторте, чи є сніг, дивіться онлайн-трансляції. Я ще визванювала інструкторів, виясняла, що там в них робиться, які умови і так далі. Тому зважте всі за і проти. Будьте уважні, слухайте далі.
Отож, я хочу розповісти, як ми відпочиваємо в Буковелі. Це я спеціально знімаю відео для початківців, хоча я давно вже їду на червоних трасах, але вирішила бути блогером. Отож, ми взагалі планували їхати в Славсько. Це Львівська область, та є три гори з підйомниками. Тростян, гора Тростян, Погар і Захар Беркут. Купили ми там номер, готель 12 місяців. Ну, як на мене, були гарні умови, все таке, але оцінити по достоинству нас не вийшло. Суть готеля: за 4 дні ми мали там відпочивати, 30% оплати. На жаль, ця сума згоріла. Ну, це ще ми будемо виясняти. То майте на увазі, хто хоче відпочивати в готелі 12 місяців в Славську, чи взагалі, хто готовий розпрощатися грошима, майте на увазі, що не повертають кошти. Бо в нас так трапилося, що знайомі, хто з нами мав їхати, не поїхали, бо зламали ногу, а ми з дітворою. Нам там без <laughs> допомоги нема що робити, бо дитину десь потрібно залишати. Догляд, на догляд. Що ж, в чому проблема, чому ми не поїхали в Славське? Тому що, як вияснилось, було недостатньо снігу там. А в Буковелі, як не як, завжди про це дбають, штучно насипають і все таке інше, а там все-таки бюджетний відпочинок. На жаль, із старими підйомниками. Ну, умови такі собі спартанські, але ми хотіли щось змінити, бо ми вже давно їздимо на Буковель, якби нам тут уже все трошки стало скучно. Все ми знаємо, чорні траси нам не цікаві, червоні не завжди теж. І ще у нас була мета навчити дитину стати на лижі. Як виявилось, там, де ми мали відпочивати в Славську, на горі Тростян, снігу немає, навчальна площадка аж на вершині, на висоті більше 2000 метрів. Тому, знаєте, дитина без досвіду їхати підйомником, до речі, підйомник там працює, піднімається майже 30 хвилин. Уявляєте, на гору. Дуже важливий момент. І ще один момент, що він не завжди працює. Якщо є багато людей, вони працюють в будні дні. А якщо немає, то в будні дні можуть там не працювати підйомники, лише на вихідні. Тому дуже багато <laughs> виникло проблем з відпочинком в Славську. І ми в останній момент здали всі квитки, трошки вийшли в мінусі і придбали квитки в Буковелі, в провірених місцях, де ми знаємо. Ми вже не перший раз тут відпочиваємо, і це не на правах реклами, хто хоче подивитись, у мене окремий випуск стосовно готелю, ми відпочивали в Хвої. А це не з дешевий готель, <laughs> можна сказати, не з дорогих, але ми можемо собі це дозволити, і багато є плюсів в цьому. Що біля підйомників, харчування, кухня в номері, спа-комплекс і так далі. Заходьте, у мене буде огляд про цей готель також. Тому то майте на увазі, що зважити, коли хочете де відпочивати, в Буковелі завжди, ви це не прогадаєте, бо тут є сервіс, максимально працює для того, щоб люди був сніг і катались. Бо ми хотіли змінити географію лижних покатух, але не вийшло. <laughs> Бо безпека, перш за все, і дитину поставити на лижі нам там би не вдалося, ми б сиділи там, скучали, чесно говоря, тих 4 дня, тому ось такі у нас були пригоди. Що не зрозуміло, запитуйте, можливо, я не про все розповіла. З вас, звісно, підписка, вподобаєчка. <laughs> Коментуйте, поділіться. Не забувайте радіти життю, підтримати Україну. Донатьте, щоб ми завершили нашу боротьбу вікову, багатостраждальну, нашою остаточною перемогою. А за вами була MyRelax Time в Буковелі. Краса, красотіща. Тут дуже багато синіх трас. Вам знайдеться чим тут зайнятися однозначно. А я так відпочиваю.
Але закликаю вас, їдьте в гори, насолоджуйтесь життям. Це неймовірні емоції, як би там не було складно, незрозуміло, але їдьте.